Залужний все. Тільки що стало відомо, що президент Зеленський офіційно звільнив головнокомандувача Валерія Залужного. Замість нього одразу було призначено генерала Сирського. Так, так, друзі, саме у того Сирського, який так героїчно захищав Бахмут. Ну, результати ми всі прекрасно знаємо. І от зараз Сирський буде головнокомандувачем Збройних сил України. Взагалі, я думаю, нікого не здивувало звільнення Залужного, тому що давно ходять розмови про те, що між Зеленським та Залужним пробігла чорна кішка. Більше того, це звільнення мало б відбутися ще другого лютого, коли Зеленський викликав Залужного до себе, як то кажуть, на килим, і пропонував йому написати заяву за власним бажанням. Але Залужний відмовився, і плюс тоді долучилася медіакоманда Порошенка, яка швиденько всю цю ситуацію розігнала по засобам масової інформації, і тоді у Зеленського просто рука не піднялася звільнити Залужного. Тому сьогодні сталося, в принципі, те, що давно повинно було статися. Із основних причин звільнення називають якраз таки не військові поразки чи перемоги Залужного, а саме політичні, тому що рейтинги підтримки у Залужного набагато вищі, ніж у Зеленського. А це, звичайно, не може радувати кварталісімуса, який звик бути завжди першим і єдиним, і щоб всі оплески і овації належали тільки йому. Отож, маємо нову сторінку у цій страшній війні. І я ще розумію, якби це звільнення, оця заміна головнокомандувача, вона б на щось повпливала. Але нам же ж все одно ніхто не дасть ніякої зброї, ніхто не дасть ніяких грошей. Росіян в будь-якому випадку в декілька разів більше. У них і техніки більше, і зброї більше, і особового складу. Вони атакують і наступають по всій лінії фронту. В Авдіївці там взагалі катастрофічна ситуація. І оця зміна головнокомандувача, вона ну ніяк ні на що не повпливає, окрім, повторюсь, внутрішнього его Зеленського. Але є ще один цікавий факт. Джерела, наближені до Верховної Ради, повідомляють, що це офіційне звільнення повинно було відбутися ще вчора. Проте його вирішили перенести на сьогодні. Як ви думаєте, чому? Правильно, тому що завтра про нього ніхто не згадає. Буквально через кілька годин е, у мережі Twitter з'явиться інтерв'ю Такера Карлсона і Володимира Путіна. І я вам даю стовідсоткову гарантію, що завтра весь світ буде обговорювати лише це інтерв'ю і що там сказав Путін. І всі тихенько забудуть про Залужного. Офіс президента прекрасно розуміє цю ситуацію, саме тому звільнення відбулося сьогодні ввечері. А вже завтра весь негатив переключиться абсолютно на інші теми. А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.